Російська агресія, як завжди, почалася з підготовки інформаційного поля. Наприкінці 90-х росіян прогрівали питанням, чия Тузла. Того ж 97-го року, коли Кучма та Єльцин підписали у Києві договір про дружбу, в Росії виходить друком книга «Коса Тузла. Причислена територія». Автор, колишній кадебіст, а на той момент депутат законодавчих зборів Краснодарського краю Олександр Травніков. У політиці маленька коса Тузла в Керченській протоці – це не дрібниця, це принцип. Принцип відстоювання національних інтересів Росії. А принципи не можуть бути предметом торгу. 2002-го Травніков створює депутатський комітет з повернення острова Тузла під юрисдикцію Москви. Протягом року члени комітету направляють президенту Путіну листи з проханням вжити заходів для надання острову статусу російської території. Комітетники навіть погрожують, мовляв, у випадку супротиву України треба висадити на острові десант. І це аргумент тим, хто вважає, що агресію Росії спровокувала Революція Гідності і вигнання Януковича. Насправді втеча. І насправді все почалося задовго до другого Майдану. У 2003-му момент для конфлікту росіяни обрали дуже вдалий. Українська влада в лиці президента Кучми мала мінімальний авторитет у світі. Та й в Україні про нього були не кращої думки. Розпочалося усе з касетного скандалу. У листопаді 2000-го колишній охоронець президента, майор держохорони Микола Мельниченко оприлюднив записи, які він нібито таємно робив у кабінеті Кучми. На тих касетах, а звідти й назва, були голоси, схожі на голоси Кучми та його оточення. Там вони обговорювали тиск на незалежні ЗМІ, корупційні схеми і, найгучніше, усунення журналіста Георгія Гонгадзе. У вересні 2000-го його викрали, а згодом тіло знайшли під Києвом. Ці події спровокували початок масових акцій протесту під гаслом «Україна без Кучми». Перший мітинг із закликом про відставку президента відбувся 15 грудня, але більш активна фаза розпочалася вже 2001 року. У січні в центрі Києва розгорнулось наметове містечко, яке силовики знесли 1 березня. А мітинг на день народження Кобзаря перетворився на масові сутички із правоохоронцями. Наступного року Кучма Гейт набуває ще й міжнародного масштабу. США звинувачують українського президента у продажі систем радіотехнічної розвідки «Кольчуга» в Іраку влітку 2000 року. У той час там намагалися скинути владу Саддама Хусейна. І хоч жодної кольчуги в Іраку так і не знайшли, Кучма опиняється у міжнародній ізоляції, а Україні уряд США тимчасово заморожує надання 55 мільйонів доларів допомоги. Чи був причетний до організації скандалів Кремль, достеменно невідомо, але виграв саме він. Кучма опиняється в ізоляції. Це наглядно було видно на саміті НАТО, який проходив у Празі. Організатори навіть змінили протокольну мову з англійської на французьку, аби український президент не сидів поруч із лідерами Великої Британії та США. І тут треба сказати, що за півроку до цього, в травні 2002-го, Кучма оголосив, що вступ до НАТО є стратегічною метою України. Якраз відбувався процес п'ятого розширення альянсу і вступу семи країн – Балтії та соцтабору. Але з такою репутацією Україна опиняється поза пристойним товариством.